Це мій край, моя земля.
Нещодавно на Хмельниччині з'явився ще один затишний куточок для діток, яких торкнулася війна. Тут можна читати і водночас займатися творчістю, гратись та розвиватись. Тепер бібліотека наповнена усім потрібним – безкоштовним інтернетом, двома ноутбуками і, звісно ж, книжками. Колектив закладу цілий рік готувався до цієї надзвичайної події.
Тут, в цьому просторі, ми будемо їм проводити різні майстер-класи, уроки малювання, спілкування, ігри, квести, розваги. Все для дітей. Одночасно ми всі разом дружньо ліпимо печиво, місимо тісто, декоруємо різні вироби.
Дитячий простір відкрився для всіх, зокрема й для діток-переселенців та тих, хто втратив свої домівки. Тут їх прихистили, огорнули любов'ю, теплом, любили як своїх. Завдяки підтримці агенції О О Н у справах біженців вдалося реалізувати цей проект. Саме він допомагає в складних життєвих ситуаціях забезпечити щасливе дитинство.
Сьогодні ми відкриваємо простір, який є дружнім і безпечним для кожної дитини. Ми для реалізації цього проекту, ну, понад двісті тисяч гривень витратили.
Завдяки цьому проекту діти мають можливість належно розвиватися і, попри складні життєві обставини, мати впевненість у щасливому майбутньому.